Друзі, всім привіт! У нас на огляді квартира 130 тисяч євро за 79 квадратів. Тут дві спальні та один санвузол. Ми зараз знаходимося в залі. Подивіться, яка велика зала. Багато вікон, світла квартира. Маємо тут ось такий стіл, також маємо диван. І вид з вікна на головну вулицю міста. Поїхали далі, покажу вам першу спальню. Ось така перша спальня, вікно виходить на наш господарчий блок. Маємо тут ліжко, скажу, по ремонту зробили добре. Стіни рівні, без проблем. Поїхали далі, наступна спальня. Також ідентична, маємо односпальне ліжко, маємо навпроти ось такий комод і вікно виходить в патіо. До речі, вікна поміняні тут по ремонту, в принципі, без проблем. Далі ми маємо санвузол. Ось такий санвузол, умивальник дзеркалом. Маємо тут унітаз і велику душову кабіну. Як ви бачите, яка плитка, зроблено добре. І тут ось таке освітлення, в принципі, без жодних проблем. І навпроти ми маємо кухню. Маємо тут плитку електричну, кухня невелика, але гарнітури в порядку, ще може все прослужити. Маємо тут духовку. Ось тут розташований холодильник по ремонту. Вибачте, самі велике вікно, тут невеличкий такий господарчий блок, така господарча зона, так і вікно, яке виходить в патіо. Друзі, ми маємо тут ось такий ліфт, де можна подивитися там якісь новини або погоду. І ось такий під'їзд нашого будинку. І ось так виглядає наш будинок ззовні.